Вітаю, шановні глядачі. Три роки повномасштабної війни перетворили Україну на несподіваного лідера світової оборонної промисловості. Галузь, якої практично не існувало у двадцять другому році, сьогодні випускає продукцію, яка змінює правила ведення сучасної війни. Так, сьогодні ми будемо говорити про дрони. Україна зараз виробляє близько чотирьох мільйонів безпілотників на рік. Для порівняння, Сполучені Штати випускають приблизно сто тисяч. Різниця у сорок разів. Статистика показує експоненційне зростання. У двадцять другому році виготовляли від трьох до п'яти тисяч дронів, у двадцять третьому близько шістсот тисяч, у двадцять четвертому виробили один і сім мільйона різних типів безпілотників. На двадцять п'ятий рік Міністерство оборони планує закупити чотири з половиною мільйона дронів. Це майже весь доступний виробничий потенціал країни. Ця індустрія виросла практично з нічого. У двадцять другому році функціонували п'ять компаній-виробників наземних роботизованих комплексів, з яких лише три мали готові прототипи. Зараз в Україні працює понад п'ятсот активних виробників дронів і зареєстровано більше тисячі моделей безпілотників. Понад сто п'ятдесят компаній спеціалізуються на еф пі ві-дронах. При цьому чотири компанії контролюють вісімдесят відсотків цього сегменту. Швидкість адаптації вражає навіть західних партнерів. Керівники українських компаній розповідають, що технологія, яка була ключовою два тижні тому, може стати неактуальною сьогодні. Компанія Skyton за три роки змінила близько половину комплектуючих у своїх дронах Raybird для зниження радіолокаційної помітності, підвищення стійкості до бруду та забезпечення швидкого старту після дощу. Нові моделі створюються буквально за кілька місяців. Українські компанії виходять на європейські ринки. Тон відкрила виробничий майданчик в Словаччині, залучивши понад десять мільйонів євро інвестицій, та оголосила про партнерство в Данії та Великій Британії. Flywell готує спільне виробництво з фінською Summa Defense. Firepoint отримала підтримку Данії для розробки ракетного палива для крилатої ракети «Фламінго». Перенесення виробництва до Європи має практичний сенс. Українські заводи залишаються під загрозою московських ударів. Європейські майданчики забезпечують безпеку ланцюгів постачання, доступ до західного фінансування та відповідність суворим регуляторним вимогам Є С. Але це також означає вищі витрати та складніші правила роботи. Інвестиції в галузь у двадцять четвертому році сягнули понад шістдесят мільйонів доларів. Компанії зазвичай залучають від одного до трьох мільйонів на ранніх етапах. Очікується посилення злиттів і поглинань. тридцять відсотків виробників зацікавлені як у купівлі, так і у продажі компаній. Це природній процес формування зрілого ринку. Ну а для тих, до речі, хто хоче краще розбиратися в фінансових ринках, школа останнього капіталіста запускає Чорну п'ятницю. Ми підготували п'ять спеціальних пакетів один плюс один. Обираєш один курс, а другий отримаєш подарунок. У пропозиції все, щоб розібратися в інвестиціях з нуля або прокачати свої знання. Від фінансової грамотності і основ інвестування до курсів про облігації, землю, нерухомість і навіть зважений підхід до криптовалюти. Якщо ви прагнете повного розуміння ринку, зверніть увагу на пакет «Інвестор триста шістдесят». Це можливість пройти всі наші курси і отримати повне бачення майже як на міні-ем бі ей з особистих фінансів. Не втрачайте момент, переходьте за посиланням під відео та обирайте свій пакет Чорної п'ятниці.
Але європейські партнери не завжди чесні у своїх намірах. сі і о Skyeton Роман Княженко розповідає, що представники західних компаній часто приїздять із пропозиціями співпраці, але замість реального партнерства намагаються дізнатися технологічні деталі, щоб потім відтворити у себе. Багато обіцяють, довго розмовляють, а потім зникають. Українські технології перевірені в бою, викликають очевидний інтерес, але не всі готові платити за них чесно. Проте існують і серйозні внутрішні проблеми. Найбільша – відсутність довгострокових контрактів від держави. Виробники не можуть планувати виробництво, коли контракти укладаються на три місяці. Для розробки далекобійних дронів потрібен час. Такі системи неможливо якісно створити за квартал. Цикл від купівлі комплектуючих до виготовлення займає два-три місяці. Без розуміння обсягів замовлення неможливо оптимізувати витрати належним чином. До того ж, як і завжди, головним викликом залишається фінансування. Міністерство оборони виділило понад сто чотири мільярди гривень на виробництво дронів у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках, підписавши сімдесят шість контрактів. На двадцять п'ятий рік передбачено понад сорок чотири мільярди гривень для еф пі ві дронів. Але президент Зеленський заявив, що Україна готова збільшити виробництво безпілотників на сорок відсотків, проте не вистачає фінансування. Потенціал є, грошей немає. Держава фізично не може закупити всі дрони, які здатна виробити промисловість. Експорт до НАТО – це фінансовий порятунок для компаній. Експорт дав би виробникам грошовий потік, який можна вкласти в вдосконалення дронів для самої України, але політична чутливість експорту зброї під час війни ускладнює таке рішення. Суспільство критично ставиться до отримання прибутків, коли на фронті гинуть люди. До того ж, у нашої індустрії дронів залишається критична залежність від китайських компонентів. Українські виробники вже вирішили проблему з акумуляторами, але найгостріший дефіцит зараз двигуни. Потрібні магнітні компоненти з рідкоземельними металами, які виробляють і переробляють переважно в Китаї. Це створює залежність від держави, яка одночасно постачає компоненти обом сторонам конфлікту. Конкуренція з китайськими виробниками асиметрична. Китай, маючи величезні обсяги замовлень, виробляє дешеві комплектуючі. Перед українськими компаніями постає дилема – купити вітчизняну раму для дрона, яка дорожча чи аналогічній якості, але дешевшу китайську. Держава повинна стимулювати розвиток українського виробництва, але не може ігнорувати питання ціни. Проблема в тому, що на тендері всі дрони можуть відповідати технічним характеристикам і теоретично літати на десять кілометрів, але з різними комплектуючими на лінії боєзіткнення це будуть зовсім різні дрони. Україна змушена замінювати китайські розвідувальні дрони серії Mavic власними розробками. Компанія ді джей ай заборонила продаж своєї продукції в Україну, тепер їх доводиться купляти через третіх осіб. Крім того, існують проблеми безпеки. Ці дрони надсилають дані виробникам. Українська компанія «Юкоптер» розробила свій дрон як альтернативу, планується масове виробництво таких засобів, але це потребує часу та інвестицій. Загалом дослідження Київської школи економіки виявило три головні перешкоди української дронової індустрії. Надмірне державне регулювання галузі, відсутність розуміння запиту держави та складність залучення інвестицій. Потрібна максимальна дерегуляція, галузі військових технологій, податкові канікули, легкість реєстрації, безперешкодне ввезення комплектуючих. Українські дрони змінили війну, показали, що масове виробництво дешевих систем може бути ефективніше за невелику кількість дорогого озброєння. Довели, що швидкість адаптації важливіша за досконалість початкового продукту. Але перетворення України на справжню дронову наддержаву потребує більшого, ніж виробничі потужності. Потрібна стратегія, фінансова стабільність, зменшення залежності від імпорту та політична воля для розвитку. Без цього ризик втратити конкурентну перевагу досить суттєвий. Технології не чекають, інші, інші країни вчаться на українському досвіді та намагаються відтворити його у себе. Наступний рік покаже, чи стане дронова індустрія справжнім драйвером української економіки. У нас величезний потенціал і важливо його не прогавити. Сподіваємося, що системно українська держава все ж таки зможе створити такі умови, які б допомагали розвиватися безпосередньо індустрії. Зокрема, експорт теж важлива річ, яка ем, не просто так сприймається українським суспільством, але все ж таки дозволить українським виробникам з України тут уже потрошечку брати нові світові ринки. Звісно, в першу чергу треба постачати в сили оборони і вимагати, просити, вимагати навіть ресурсів у партнерів на це більше. Але загалом Україна справді гарно рухається в цьому напрямку. Єдине питання, чи зможе цей весь ринок тут інституціалізуватися і справді стати сталим, стратегічно далекоглядним і такий, що постійно реінвестує у розробки, і це все вже така більш дуже довготривала річ. Зазвичай вона відбувається вже на Заході, але нам треба, щоб основа лишилася в Україні. І про майбутні розробки думали в першу чергу тут. Всім всього найкращого. До побачення.